Всім великий привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо ось такий смачний рецепт. Смачну овочеву запіканку з дуже смачною заливкою. Готується все легко, просто, нічого складного, тож я беруся до роботи. Всім, хто їсть, всім смачного і всім вам приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна більша картоплина, очищаємо і будемо натирати її на терці. Кількість овочів до цієї запіканки коригуйте за смаком, можете додавати чогось більше, чогось менше. Ось і все, картоплю ми вже з вами натерли. Картоплю перекладаємо у мисочку і зараз картоплю залиємо холодною водичкою, промити картоплю. І відставляємо її на 5-7 хвилин. Все, виделочкою перемішали картоплю і поки що відставляємо в бік, беремося за наступний інгредієнт. А наш наступний інгредієнт – пекінська капуста. У мене одна пекінська капуста досить велика, тому буду брати лише половину з неї. Нарізаємо її. Нарізаємо пекінську капусту. Рецепт дуже смачний, готую його не вперше, ділюся з вами. Можливо, вам також сподобається, приготуєте та посмакуєте. Скоресенько нарізаємо пекінську капусту. Ось і все, пекінська капуста у нас нарізана, трішки її так пожмякаємо. І тепер беремо форму, в якій будемо запікати нашу запіканку. І сюди будемо викладати всі наші інгредієнти. Поки що ми нарізали пекінську капусту, тому викладаємо її. Ось і все, пекінську капусту ми переклали у форму. Тепер нам буде потрібен один невеличкий помідорчик, можете додавати більше, можете менше, будемо нарізати на кубики. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую всім вам за вашу підтримку. Помідорчик викладаємо у нашу форму. Давайте подивимося до нашої картоплі, вона у нас промилася. Зараз видусимо з неї картопляний сік і лишню вологість і будемо її викладати у мисочку. Все, наша картопля готова, лишню водичку ми з неї видусили, якщо трішки залишилося у вас водички в картоплі, нічого страшного, картоплю перекладаємо у нашу форму. Тепер нам буде потрібно з вами трішки ще моркви, натираємо її на терці, кількість всіх овочів додаємо за смаком. Моркву ми вже натерли, теж додаємо до нашої форми, у нас тут така красота вже вимальовується, готуємо далі. Нам буде потрібно трішки зелені, у мене тут кріп та зелена цибулька, всю зелень додаємо за смаком, також можете додавати петрушечку. Зараз ми з вами нарізаємо зелену цибульку.
Цибульку скоренько ми з вами нарізали, теж викладаємо її у форму. І також я вже нарізала кропчику. Кропчик теж додаємо за смаком. Тепер готуємо заливку. Нам буде потрібно яйця. До яєць зараз додаємо сіль, додаю суміш перців і обов'язково додаю хмелі сунелі. Всі спеції додавайте за смаком. Більше, менше або любимі спеції тут за смаком все. Беремо вінчик або виделочку і починаємо це все ретельно перемішувати. Все скоренько перемішали, сюди додаємо молочка 50 мл і знову беремо вінчик або виделочку і перемішуємо. Тепер додаємо борошно. Борошно будемо додавати 7 столових ложок без чубчика. І, звичайно, будемо додавати 1 чайну ложку розпушувача і починаємо замішувати таку нашу заливочку. Зараз покажу, якої структури вона у нас має бути. Ось і все, наша заливочка вже готова. Дивимося на структуру заливки. Бачите, вона не є така рідкувата, як я люблю казати, як густа домашня сметана. Ось така структура нашої заливки, не дуже рідка. Тепер нашу заливочку виливаємо поверх наших овочів. Зараз беремо ложку, лопатку, виделочку, чим вам зручно працювати, і потрібно це все ретельно перемішати. Я думаю, що обов'язково хтось з вас напише, чому це не можна було все в одній мисці перемішати. Звичайно, можете перемішати це все в одній мисці і не викладати таку форму. Мені так подобається, мені так естетично красиво і теж дуже зручно, до речі, це все в формі перемішати. Все просто, все легко. Все гарненько розрівнюємо і зараз поверху будемо посипати кропчиком.
І, звичайно, нам буде потрібно трішки сиру. У мене звичайна тверда моцарела, додавайте любий сир за смаком, натираємо на терці. Цю смакоту ми з вами будемо запікати при 180 градусів 30-35 хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Смакота, аромат, обожнюю овочеві запіканки. Зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Ось таку красиву запіканочку ми з вами приготували. Зараз показую вам в розрізі. Я знаю вже, що вона буде дуже-дуже смачною. До речі, напишіть коментаря, чи любите ви овочеві запіканки, що готуєте саме, буде дуже-дуже цікаво. Ну що, дивимося в розрізі. Дуже гарненько приготувалася, вона ще, звичайно, гаряча, але це сама смакота. Звичайно, можете смакувати зі сметанкою. Я смакую просто таку, тому зараз всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, що хочу сказати про цей рецепт. Якщо ви ще не готували таку запіканку або хочете приготувати, то спробуйте, приготуйте, бо дуже смачно. Нічого складного, доступні інгредієнти, готується легко, просто. Рекомендую від душі, дуже файний рецепт. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. До зустрічі на відео, бережіть себе, всім миру та спокою. Всім па-па!